Те, що Кременовська нашкрябала свою нову статтю пісульку, не дивно. Тому що це, як завжди, спланована акція. Зараз поясню. Чехія, Якуб Яхл, ще один послідовник Дворкіна, боса ФСБшного рацирсу. Це чмо, за свідченнями десятків дітей та дорослих, у Танзанії гвалтувало дітей і накачувало їх невідомими речовинами. Кажу невідомими, але насправді після перегляду розслідування зрозуміло якими, не маленькі.
Я сів поговорити з сином. Я сказав йому: будь ласка, якщо з тобою сталося щось погане, просто скажи мені.
Це Якуб.
Що він із тобою зробив?
Я і мій друг. Я какав йому в рот, він, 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 він зґвалтував мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий. Я дуже злякався. Якуб погрожував нам ножем.
Чехи підняли такий хай, і це справедливо. Мало того, що він крав гроші, вживав наркотики, позорив європейців в Африці, так ще й займався там педофілією і копрофілією, звичайно. Чехи обурилися і підняли в соцмережах гвалт. Казахстанська журналістка поїхала в Танзанію і відзняла ще один фільм та своє розслідування і подала запит до правоохоронних органів Чехії. Чому немає реакції ніякої? Чому його не притягують до відповідальності? І після цього Якуб заскавулів, почав жалітися, що його травлять, що люди погрожують йому в коментарях. Одна чеська журналістка навіть статтю осмілилась написати на захист копрофіла педофіла. Фу, смердить від них.